Обласний штаб національного спротиву покликав депутатів на Майдан. В день місцевого самоврядування в центрі Чернігова відбулися збори «Слуг народу». Судові виконавці були проти. Утім, на це учасники мітингу не зважали. На заклик організаторів відгукнулося двісті п'ятдесят депутатів місцевих рад різних рівнів.
Я являюсь депутатом Куликівської районної ради шостого скликання. От, приїхали підтримати волевиявлення людей, жити в кращій країні.
Мітинг за різними підрахунками відвідало від півтисячі до двох тисяч осіб. Серед учасників Сергій Аверченко. Депутат на кілька годин залишив столичний Євромайдан заради Чернігова. Демонструє новинку депутатської форми одягу – жилет, аби на вулиці бачили, з ким мають справу.
Это мы специально для народных депутатов сделали такую форму. Если обратите внимание, сзади написано, видите, народный депутат Украины. Для того, чтобы на Майдане люди видели, что народные депутаты вместе с народом, чтобы можно было обратиться, можно было решить какие-то проблемы. В основном сейчас есть проблемы, там у нас э, первая, вторая сотня, надо палатки им поменять. Но это я как комендант, я поэтому много-много есть вопросов, но в целом все организовано.
Компанію чернігівцям на Красній площі склали й столичні опозиціонери.
Що стало останньою краплею, яка вивела людей на вулицю? Жахливий, звірячий, нелюдський розгін Майдану у ніч на тридцяте листопада. Що сказав міністр внутрішніх справ? Чи подав він у відставку, чи може він зробив щось інше, що мав би офіцер зробити? Він сказав: я нікуди не збираюся зі своєї посади. Чи почули ми реакцію президента? Жодної осмисленої реакції. Він в Китай поїхав, виявляється, тому що йому там цікавіше бути, а не з власним народом, який вбивають на майданах.
Народні депутати озвучили головні вимоги Євромайдану: відставка уряду та президента, кримінальне покарання міністра Захарченка, проведення дострокових президентських і парламентських виборів та звільнення всіх політв'язнів в Україні. Наостанок містян запросили на марш мільйону українців, який відбудеться восьмого грудня на Майдані Незалежності.